Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Каховка. Що заважає деокупувати Каховку і як саме це буде відбуватися? Які плани у росіян щодо Каховки? Буде деокуповано Каховку і разом з нею три міста. Дуже багато загинувших, загиблих буде викрито, знайдено те, що приховували рашисти. В Каховці будуть знайдено тіла вбитих людей, дітей, жінок. От. Що планують росіяни робити? Чи є загроза під час деокупації Каховки для цивільних людей саме в час звільнення самої Каховки? Ні, не буде такого, щоб руйнувалася Каховка, саме проходив фронт по місту. Тут що рашисти будуть робити? Скажіть, які їхні плани? Не будуть вони. В них там є наказ агресивно стояти до кінця. Ні. Вони все пограбують, все прекрасно вийдуть із Каховки. Але ж недалечко вони і відійдуть недалеко, будуть знищені. І в них немає, їх буде як-то відрізано. От не матимуть вони підтримки, і вони про це будуть знати. І змушені будуть тікати. По дорозі будуть убиті. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Повертаю по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, і смерті, що були причинені у Каховці українцям, вертаю назад росіянам. По Верховному суду буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Да буде повністю деокуповано Каховку якомога швидше. Буде так.
Обираю повністю всю загрозу, одвертаю. Більше росіяни не можуть чіпати цивільних людей, знущатися. Знімаю повністю весь негатив, заперечую, перекриваю. Відкриваю шлях Каховці на порятунок. Відкриваю всі дороги на деокупацію. Перекриваю. Більше не можуть рашисти чіпати людей, українців в Каховці. Не мають такої змоги, бажання, повністю відвертаю росіян від Каховки. Буде так, буде так, буде так. Дуже хочуть звідти втікти. Буде так. Не мають змоги продовжувати окупацію, тікають із Каховки. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Каховки. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю всі міни, гранати, бомби, снаряди, вибухову хвилю, ракети, дрони, уламки, кулі, всю можливу загрозу, що йде від росіян, одвертаю від цивільних і військових України у Каховці, де буде повністю захищені люди, де буде відведено весь негатив, вертаю тому, хто його посилає, рашистам назад, буде так. Де буде все сказане здійснено, і так буде. Прийде нарешті деокупація, і звільнять Каховку, буде так. Буде захищено. Дякую за увагу.